Тестую Рог перед встановленням додаткового радіатора в систему охолодження коробки. Людина каже, що в нього до дев'яноста двох градусів гріється коробка. Не знаю, наскільки це правда, що до дев'яноста двох. Якщо прям до дев'яноста двох і не більше. Тут же ж важливо, при яких умовах до дев'яноста двох гріється, при якій температурі зовнішній на вулиці, при якому режимі траса, корок, при вімкнутому кліматі, коли працюють додаткові вентилятори охолодження основного радіатора, а контур охолодження коробки в розі заведений в основний радіатор охолодження. Тобто багато умов важливих. Каже, що дев'яносто два. дев'яносто два, в принципі, це небагато. Це, можна так сказати, норма. Нічого страшного в тому, що дев'яносто два гріється. Якщо б за сто, то там дев'яносто сім, сто, тоді вже, можна так сказати, трішки багатовато. А дев'яносто два це норма. Але ж я не знаю, при яких умовах. У нас зараз тільки початок літа, а в нього вже до дев'яноста двох грілось. Коли грілось, якщо в нас ще не було більше тридцяти спеки в цьому році. Було там двадцять вісім, от сьогодні тридцять нібито. Я спеціально включив ручний режим, щоб на обертах її нагріти швидше і подивитися, як вона все-таки гріється. Якщо в машині все працює відмінно, тобто не забитий радіатор, працюють всі вентилятори, сама коробка в гарному стані, олива там міняна, все добре, їздите ви літом з кліматом і клімат у вас працює, то у тридцять другого рога проблем з перегрівом коробки в принципі немає. Тобто я б не сказав, що це така необхідність ставити сюди в нашій, ну, кліматі радіатор, додатковий радіатор охолодження. Витримують вони нормально наші умови експлуатації і без радіатора. Але це якщо взагалі все абсолютно нормально. Тобто от ми взяли машину з пробігом там тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят тисяч, і в ній все там класно.
Нема проблем ні з чим, ні з системою охолодження, ні з коробкою, ні з кліматом. Якщо з чимось із цих, з якимось із цих елементів якісь невеличкі є нюанси, тобто там брудом, брудом забиті радіатори. Людина в спеку їздить без клімата або клімат не працює і не, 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 не працюють вентилятори. Тут їх два, до речі. Можливо, буває таке, що один вийшов з ладу, людина це не відразу й помітить. Може, роками їздить на одному. Якщо якийсь дідусь там, який не включає клімат, боїться застудитися, там відкриває вікна просто і їздить, то він може й не замітити, не помітити, що в нього один радіатор не працює. Можливо, хтось залив неправильний антифриз, він частково звернувся і осадом підзабив основний радіатор охолодження. Можливо, в коробочці вже там не все добре з гідроблоком. Про гідроблоки, про коробочки. Ми їх ремонтуємо і, повірте, через деякий час, от я спочатку думав, що це лишні зайві забаганки, ці додаткові радіатори, а зараз трішки змінив свою думку. Тобто, якщо людина хоче поставити додатковий радіатор, то я не буду її переконувати в зворотньому, тому що я помітив, що от тільки спека тридцять п'ять плюс літом, там один-два дня спеки, все, через три-чотири дні я чекаю два-три роги на ремонт коробки. Тобто, або це заміна гідроблока, або це вже заміна коробки. Тобто, в кого там висіла помилка в гідроблоці, в коробці, помилка по гідроблоку П сімнадцять Ф нуль, П сімнадцять Ф один, П сімнадцять Ф два, то після спеки, якщо вона була, вірогідність того, що ця коробка засмикається і стане, прям в рази виростає. І виною цьому два, три, чотири, п'ять градусів Цельсія. Тобто от витримує вона своїх дев'яносто сім і їздить, хоч, хоч роками їздить, а тільки перевалило за сотку, засмикалась і стала. От був би у цієї людини, у кого засмикалась коробка і стала в цей момент додатковий радіатор, що було б? А нічого не було б. Було б дев'яносто п'ять дев'яносто сім градусів, людина б собі цю спеку проїхала, машина б не засмикалася, а далі таких Перепадів температури, допустим, не було би, було б там в межах тридцяти, а далі осінь, а далі зима. І людина б собі їздила, ще й їздила. А так, хопа, і попандос на коробочку. Так, проїхали ми в спокійному режимі, трошки намагались прогріти її. вісімдесят два. Зараз будемо ще й тестувати далі. Температура на вулиці двадцять шість, проїхав я десь сім, вісім, десять кілометрів. Нагрілась коробочка. Трошки я, звісно, її подавав цій машині. От тільки що було дев'яносто п'ять, це я вже стою хвилину тут. Спустилась температура до дев'яноста чотирьох. Тобто, я думаю, клімат я спеціально не вмикав. Ну, в общем, тест все одно це не такий якийсь показовий, тому що корків не було, клімат не вмикав, газував. Тобто, але якщо, припустимо, буде температура на вулиці тридцять сім сорок на рівні асфальту і ви попадете в корок, то буде не краще. І буде температура рости. І якщо у вас в коробочці десь якийсь клапанець вже трошечки вироботочку має, то при таких критичних температурах він може й климануть. От якраз в ці моменти і потрібен цей радіатор. Це не те, щоб там постійно охолоджувати, а от перескочить критичний момент. Тому встановлюємо радіатор. У нас радіатор ось такого розміру. Комплект цей, що з ним іде, потрібно відразу викинути, тому що тут шланг дубовий, хамути дешеві, а от сам радіатор гарний. Тому встановлюємо, потім ще проїдемося, побачимо. Правда, вже тоді буде і на вулиці тридцять. Тому експеримент не буде зовсім чистим, але все одно цікаво буде. Ось шланжик, який ми використовуємо. Germany, високий тиск, вісім міліметрів. Ойл, масло, паливо. Ар-, армований. Всередині нитка. Зараз сфокусую. От, нитка є, еластичний, такий якісний шланг. Тому що коробка це дорого і повинно бути надійно і надовго. Ось лежить бампер, от усилитель, наполнитель, захист, пильник, жалюзі, верхня панелька, фара. Ось так розібрана морда, щоб гарно, акуратненько встановити цей радіатор. От бачите, з того боку закладні такі резиночки під хомути. Ось так кріпиться.
Пів машини розібрали, щоб його поставити. Радіатор поставили, машину віддаємо. А як воно буде, буде видно в ході експлуатації.